Під час судового засідання у справі лідерки політичної партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко в залі розгорнувся справжній скандал. Сторона обвинувачуваних просила проводити засідання в закритому режимі, проте представники Юлії Тимошенко були проти цього. Після того, як суддя Віталій Дубас задовольнив клопотання детектива, депутат від «Батьківщини» Костянтин Бондарєв влаштував скандал буквально у судовій залі.
Прошу залишити залу.
Так не можна робити.
Вжити заходів щодо порушників.
У нас Кирилівщина почалася, да, знову вже в
Ганьба!
Тим більше,
антикорупційному суді.
Так.
ми ж не проти.
Ганьба, ви одна зграя, одна зграя, пане суддя.
Я покинув.
На жаль, ви зграя.
Це немає розподілу влад.
Так, шановні, я зараз не буду вирішувати неповагу до суду,
Ви зграя.
Ні, до суду,
оскільки я не маю часу, але
Ви не маєте
але не до судилища.
хочу вам зазначити, що все попереду.
нічого спільного з європейським судочинством. Ви ніякі не незалежна НАБУ.
Так, коли зал буде очищений, будь ласка.
Вчиняється злочин. Це ганьба, це судилище, ви учасник злочину.
Ви авантюрист.
Це злочинець і буде відповідати за свою. Безкарності тут немає.
Суддя кілька разів просив депутата залишити залу, проте Бондарєв не вгамувався. Довелося втручатися судовій охороні. Після цього депутат переключився на детектива НАБУ.
А чого ви ховаєте, детектив? Ви ж професійна така людина. Чого ви ховаєте свої досягнення?
Ти жулік і вор, ти будеш нести відповідальність за це колись.
Чого боїтесь?
Це буде. Ми
Чого
Забув,
витратимо це
ховаєте?
як поліція відкривала кримінальну справу про порушення моїх прав.
рік, 5, 10. Ти будеш сидіти за ґратами,
Забув злочин.
Чого ти ховаєш?
тому що ти жулік.
От що в тебе приховати від українського народу?
Ви сфальсифікували цю справу. Ви зробили так, щоб сховати, хочете сховати свої злочини, але це буде публічно. Люди будуть знати, хто фальсифікує справи. Тобі сказав, що ви.
Ай, будинки не ховають. Що ж ти ховаєш?
Так ти виведи мене, ну.
Тише.
Клоун.
Май людське достоинство.
Ти клоун, розумієш, що ти будеш відповідати.
Ти виконуєш замовлення.
Слухай, ти учасник циркового вистави циркової. Ти клоун просто.
Давайте потім поговоримо.
Тише.
Не створюйте.
Врешті, через агресивну поведінку депутата судове засідання було зірване і перенесене на 20 січня.